Шановні учасники сьогоднішнього дійства, прошу вашої уваги. Мною буде оголошуватися тривалий монолог, щоб я не збився. Прошу не ходити, не говорити, набратися терпіння і вислухати його до кінця. Враховуючи, що в нас на сьогоднішньому полюванні є гості від нашого колективу громадської організації мисливсько-рибальського клубу «Тур» і БІП! Ура! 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 Як пройде сьогоднішнє полювання, час покаже в кінці дня, який буде результат. Але я, як розпорядник полювання, звать мене Яцик Микола Олексійович, хочу сказати, що мною буде прочитане оголошення, мною буде прочитане оголошення, що стосується інструктажу по техніці безпеки, та наголосити, розказати про умови і порядок проведення полювання у угіддях, які закріплені за нашим товариством. Що стосується нашого колективу, це громадська організація, не приватна, об'єднує п'ятнадцять членів колективу. Мисливськими угіддями користуємося вже дванадцять років. Площа мисливських угідь становить сім тисяч двісті гектарів, із них лісових шість тисяч двісті гектарів. На що ми сьогодні полюємо? Полюємо на козулю, полюємо на кабана, можна стріляти лисицю, можна стріляти вовка, куницю і стріляємо зайця. Але не в обіду для гостей, заяць стріляється по умовах нашого колективу тільки, тільки в загонці і тільки в загонці. Навіть члени колективу, які стають на номера, не мають права стріляти зайця. Відносно набоїв, е, перепрошую, е, що не можна стріляти? Не можна стріляти лося, якщо буде в загонках, е, не можна стріляти рябчика і все інше, що біжить і летить, можна сказати, в період перебування вас на номері. Відносно використання набоїв. Згідно інструкції по техніці безпеки, при колективному полюванні на копитних тварин передбачено використовувати кулю і тільки кулю. Використання інших набоїв заборонено. В той же час, наголошу, використання картечі – це на відповідальності самого мисливця.
Е, у нас в колективі е, на номера стають в жилетах як е, стрільці, ну і відповідно нагоничі також е, одягають жилети. Боятися того, що е, хтось буде стояти в яскравих жилетах на номері і на його не вийде звір, ну, не стоїть. Тому що практика наших полювань показує, що все залежить від того, яку позицію зайняв мисливець і як він себе веде на номері. В колективі передбачені штрафні санкції. Члени колективу не хочуть, так би сказати, заробити на комусь. В той же час штрафні санкції передбачені з тою ціллю, щоб зарані попередити непередбачувані наслідки, щоб полювання пройшло з задоволенням і всі живі, здорові повернулися з такого полювання. В той же час, наголошую, колективі передбачені штрафні санкції як для членів колективу, так і для гостей. А саме, за порушення техніки безпеки, за стрільбу по недозволених видах, за відстріл недозволених видів, за стрільбу по собаках, ну і відповідно за п'яний стра-, е, за п'яний е, стан. Штраф від півтори тисячі і більше. Наголошую, штраф від півтори тисячі гривень і більше, в залежності від завданої шкоди і ступеня завданих збитків, не дай Бог, якісь нещасні випадки. Е, по ходу того, як будуть е, розставлятися номера, е, стаєм всі, хто буде ставати на стрілецьку лінію, а саме на стрілкову лінію, під стіну лісу лицем. Ніхто не стає посеред дороги. Наголошую, номера стають під стіну лісу лицем. Якщо ви стали на номер і бачите, що сусід зліва справа став посеред дороги або квартальної лінії, ви зобов'язані такого сусіда, який забув зайняти відповідну позицію, яку я сказав, заставити стати під стіну лісу. За спиною має залишитись дорога. При постановці на номер кожен із вас, перш чим стати, показує сусіду зліва підняттям руки своє місце розташування. Ну і бажано, звичайно, щоб сусід такі дії зробив завчасно. При постановці на номер е, бажано сховатися не від звіра, а бажано сховатися від сусіда зліва справа. По одній тій причині, що в період проходження звіра через стрілкову лінію поведінка людей буває непередбаченою, і хтось із вас, або ви, або сусід, може попасти перед, е, під постріл. Через що ще раз і ще раз наголошую, всі стаємо під стіну лісу лицем, за спиною має залишитись дорога. При постановці на номер Якщо якесь, є якесь дерево рядом, стаєте біля дерева. Е, якщо є можливість заглибитися в глибину загонки на метр, півтора заглибились, заглиблюєтесь з тою цілею, щоб знову обезопасити своє життя, не дай Бог, непередба-, від непередбачених дій сусіда зліва справа. При постановці на номер зброя заряджається, при сходженні з номера розряджається. Розрядка, зарядка зброї проводиться е, в тому вигляді чи в тому стані, коли е, ствол, стволи направлені вверх або в землю. По ходу того, як буде розставлятися стрілкова лінія, кожен із вас завчасно має перепитати розводящого, хто буде розводити номера, в яку сторону збиратися після того, як закінчиться загін, і в той же час завчасно перепитати розводящого, з якої сторони буде проходити загін, загінне полювання. По одній тій причині, що ми, у нас переїзди на конях, можливо, розводящий не завжди зможе сказати для однієї другої групи, щоб знову ж не було обід, кожен із вас завчасно перепитує, куди збиратися, з якої сторони має відбуватися загін. По ходу того, як буде розставлятися стрілкова лінія, не без того, що будуть і прямі квартальні дороги, лінії, в той же час <clears throat> буде заокруглення, так би сказати, номерів, будуть Г-образні чи П-образні, як в народі кажуть, <clears throat> загони, тобто будуть розставлятися бокові номера. Першим ви маєте стати на номер, і в той же час ви не впевнені, де знаходиться за поворотом сусід, сусід, сусідній номер. Кожен із вас має, поки, поки ще не розпочалося полювання, пройти, глянути, де став сусід, або звуковим е, сигналом обозначити своє місце розташування і в той же час добитися від сусіда, де він став за поворотом. До чого мова, що в період інколи буває, що звір йде через гострий кут, номер стоїть напроти номера, е, коли кажу, видимість обмежена, і може бути так, що один мисливець буде стріляти в сторону іншого. В той же час, якщо ви не впевнені, де знаходиться сусід, значить ви не стріляєте. При постановці на номер всі стали, завмерли, ніяких ходінь по номеру, е, ніяких шарудінь. Е, будь ласка, не лускати зернят, не говорити по мобільнику. Велику і малу нужду, будь ласка, робіть після того, як закінчиться полювання. В якійсь мірі прохання цінити роботу нагоничів, які будуть гонити звіра на стрілкову лінію. По ходу того, як буде проходити е, полювання, загонщики будуть підходити до е, стрілецької лінії. Хто буде стояти на стрілецькій лінії завчасно, за метрів п'ятдесят, повинен свистом обозначити своє місце розташування для нагонича, який має вийти на вас. Тому що сьогодні ми полюємо е, не зовсім в лісовому масиві, а, так би сказати, в перелісках в більшості на відсотки вісімдесят це будуть лісові угіддя. В той же час буде е, чередуватися наявність і польових угідь е, з підростом самосіву. Е, враховуючи, що підрост самосіву – це хвойні посадки, видимість буде обмежена, не без того, що хлопці, які будуть йти в загонку, не зовсім може зорієнтуються, де середина загону, де кінець. Через що ще раз наголошую, хто стоїть на номерах, свистом обозначує своє місце розташування, коли підходять нагоничі. По ходу того, як буде проходити е, лінія нагоничів, хто буде стояти на бокових номерах, прохання достоятися до кінця, поки не замовкне е, лінія е, загонки. Тому що погода сира, е, звір не виключно буде виходити е, в хвойних посадках е, разом із нагоничами. Через що ще раз і ще раз стоїте до тих пір, поки не закінчилося полювання. Е, у нас на полюванні використовується, залучаються дві мисливські собаки, курцхаар і лайка. До чого мова? Першим стріляти по звіру ви повинні впевнитися, чи на хвості не сидить собака. Якщо ці собаки будуть відповідно брати звіра, чи козулю, чи кабана, можуть гнати відповідно без голосу. Е, першим стріляти по звіру ви повинні впевнитися, чи не біжить ззаді собака. В той же час, незалежно, чи е, будуть нагоничі стріляти в загонці, а в нас е, по умовах колективу передбачено, чи стрільці на номерах, ви повинні стріляти по звіру, якого добре бачите. Якщо ви не впевнені, по чому стріляєте, ні в якому разі на шум, шарудіння не стріляєте. Стріляєте, ще раз і ще раз наголошую, по звіру, якого ви добре бачите. Якщо ви, не дай Бог, зробили постріл по тому, що ви не, не бачили, ви, ви попадаєте, як банально, але це не зовсім приємно, все-таки під штрафні санкції, але краще пропустіть цей момент, порахуйте, що сьогодні не той час, чи, можливо, той момент не, не то, та хвилина, можливо, в іншій загонці <clears throat> на вас знову вийде звір і ви зробите більш вдалий і продуктивний постріл. По ходу того, як буде рухатися лінія нагоничів, не виключно, що звір не зовсім буде виходити е, на той чи інший номер. А саме, звір може йти е, по косі, тобто виходити не на Кожного із вас з перевагою, можливо, ходу на сусідній номер. До чого мова? Якщо ви бачите, що звір йде по косі з перевагою на сусідній номер, прохання не стріляти на великих відстанях, краще пропустити такого звіра на сусідній номер, щоб сусідній номер зробив більш продуктивний ном-, е, вист-, відстріл і е, не було підранків. У випадку того, що якщо ви будете стріляти і в той же час були підранки, прохання після того, як закінчиться полювання, пройти п'ятдесят, можливо, сто метрів, подивитися, чи немає підранка. Якщо ви не впевнені, куди побіг звір, можливо, ви погано орієнтуєтеся в лісовому масиві. Після закінчення полювання, якщо вийдуть е, нагоничі, повідомити нагоничів, що ви стріляли і є підранок. А е, до чого мова, що не соромтеся говорити, що ви зробили підранка, тому що промахи чи е, невлучне попадання характерно для всіх, е, але краще добрати звіра, добрати ту тушу, яка пройшла сто метрів, двісті, чим вона має загинути. Недобрана. Е, інструктаж для нагоничів. Можливо, хтось захоче пройти загонку, можливо, хтось частково змерзне. Інструктаж для нагоничів. Загонці всі дружно голосно кричать. По умовах нашого колективу в загоні можна стріляти по звіру, який уходить за лінію загонки за спину. Ніхто в загонці не має права стріляти вперед, тільки за спину. В той же час в загонці можна стріляти в тому випадку, якщо звіра ви бачите до п'ятнадцяти метрів. В той же час, якщо видимість звіра обмежена, значить ви не стріляєте. Стріляєте, як я наголошував, по звіру, якого ви явно бачите. На шум, шарудіння ніхто в загонці не стріляє. Знову ж наголошую, в загонці можна стріляти по звіру, якого ви бачите, і в той же час ви чуєте, де знаходиться сусід по загонці, зліва і справа. Якщо в якийсь момент сусід по загонці зліва, справа завмер, а на вас вийшов звір, ви не маєте права стріляти, тому що ви не впевнені, де знаходиться людина. По ходу того, як буде рухатися лінія нагоничів, кожен із нагоничів, в залежності від густоти, має дотримуватися лінії або в візуальному плані, якщо це дозволяє густота посадок, або тримати лінію на слух. До чого мова? Якщо е, якийсь фланг е, за загону вирвався вперед, умовно говоримо, правий вирвався вперед, Хтось із середніх нагоничів дає команду зупинитися правому флангу, підтягується лівий фланг. В той же час, хто стоїть е, на місці із нагоничів, не замовкає і далі е, дає голосову е, команду про, чи <clears throat> голосовий звук про своє місце розташування. По ходу того, якщо буде стрільба або на стрілецькій лінії, або в загонці, знову ж ніхто із нагоничів не замовкає по одній тій причині, щоб забезпечити своє місце перебування і вийти, так би сказати, може банально, смішно, із загону живим і здоровим. Хто, е, я забув запитати, перепрошую, скільки в нас сьогодні карабінів? Підніміть руки. Раз, два, три. Три чоловіка з карабінами. Е, розводящий зарані вас буде ставити на місця, де можна безпечно стріляти. В той же час, по умовах нашого колективу, мисливці з карабінами мають стріляти по звіру, який уходить за лінію загонки за спину, вірніше, уходить за лінію стрілків за спину. Мисливці з карабінами не мають права стріляти в загін. Мисливці з гладкоствольною зброєю мають право стріляти як в сторону загону, поки ще нагоничі не підійшли, і можна стріляти на номерах по звіру, який уходить вже за стрілецьку лінію за спину. У нас переїзди на конях. Хочу наголосити, при переїзді на конях дивитися, як їдуть їздові, в той же час звертати кожному із вас на нерівності дороги. Якщо по ходу того ви бачите, що дорога не зовсім рівна, можливо, віз або нахилиться, може перевернутися, тому що і такі приклади були. Кожен із вас е, має бути готовий до, до таких ситуацій, але якщо є можливість е, і ви бачите, що дорога нерівна, краще спригнути з воза, пройти чотири-п'ять метрів, знову запригнути на воза, на віз і безпечно поїхати далі. Е, також дивитися на гілля, яке буде звисати, тобто гілляки можуть бити вас по лицю, по очах, тобто на такі дрібниці зарані звертати уваги. увагу. Знову ж наголошую, при переїзді на возі, коли ваші ноги звисають з возу і віз може проїжджати біля близько ростущого дерева, Е- дивитися, щоб ваші ноги не були защемлені між возом і деревом. Тобто зарання думайте, дивіться і попереджуйте, так би сказати, небажані наслідки. У нас е, на полюванні, як я говорив, може бути вовк, то бути готовим до того, що він вийде. Е, дві собаки, як я вже говорив, знову ж е, є в колективі, ви звернете увагу. Е, додатково, е, хто з ключами, хто бере цінні речі, мобільники, е, прохання такі речі е, ложити в верхні кармани, е, під бігунки молнії, щоб не було втрат. Тому що приклади е, і в такому плані також є в нашому колективі. Які є ще запитання, прохання, побажання? Ну, враховуючи те, що сьогодні у нас, у нас останній день мисливського сезону, хочеться е- подякувати мисливських угіддях, в яких ми перебуваємо, подякувати землі, на якій ми проживаємо, а іншими словами сказати, що слава Україні!